Протитанкові та протипіхотні міни, ручні гранати та саморобні вибухові пристрої. Усе це рятувальники ДСНС виявляли та знешкоджували на деокупованих територіях нашої країни, у тому числі і в Сумській області. Відступаючи, росіяни мінували не лише ліси. Гранати лишали в оселях місцевих жителів, у побутовій техніці та в дитячих іграшках.
Були випадки мінування побутової техніки, випадки мінування, коли клали гранати під матраси в ліжко, коли клали гранати в скляні стакани, ставили на полички, коли людина відчиняла ці полички, вона випадала, ця граната зі стаканом розбивалася і відбувався вибух. Були, на жаль, випадки, коли мінувалися різноманітні дитячі іграшки.
Уроки мінної безпеки для сумчан організували рятувальники спільно із представниками благодійної організації «Солом'янські котики». Захід проходить в рамках тижня мінної безпеки «Північ». Розпочинають його у Сумах.
Наш урок складається з двох локацій. Перша локація для дітей, де їм в ігровій формі через загадки, колективні ігри доносять інформацію про мінну безпеку в доступній їм формі. Друга локація для дорослих, яка передбачає серйозний виклад спеціалістом ДСНС там, всіх базових правил мінної безпеки.
Серед найактивніших слухачів у дитячій зоні школярі Кирило та Євгеній. Хлопці розповідають, чому вже навчилися на уроці.
Мені дуже інтересно, що може бути, якщо, ну, наприклад, підійти до такої міни. Міна небезпечна тим, що вона може взорватися. Це важливо для того, щоб не померти і врятувати своє життя.
Треба розвернутися і відійти тим путем, яким йшли, і погородити паличками навхрест.
А куди дзвонити?
101.
Щодня рятувальники ДСНС виявляють на території області небезпечні та підозрілі предмети, залишені ворогом. І очистити Сумщину на 100% поки неможливо, оскільки росіяни продовжують щоденно обстрілювати прикордоння.
На сьогоднішній день нашими піротехніками лише на території однієї Сумської області вже вилучено і знищено більше 7 тисяч вибухонебезпечних предметів. Загальну територію, яку вдалося обстежити, вона становить 1 мільйон 300 тисяч гектарів. Тому робота в нас повсякденна, і вона полягає не тільки в вилученні і знищенні боєприпасів, а й ще й в тому, щоб ми інформували наше населення.
Такі уроки мінної безпеки пройдуть у Тростянці та Охтирці. Далі організатори вирушать у сусідню Чернігівську область. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.